Відповідь від карт на питання так чи ні. Перед вами буде три карти. Ви повинні вибрати одну і дізнатися, яка відповідь вас чекає. Опис буде в кінці. Поставте своє питання так, щоб відповідь на нього була так або ні. Перша карта ні. Друга карта так, але треба дуже добре обдумувати свої кроки. Третя карта так, тому що позаду вже були усі пройдені якісь іспитання, тому впереді тільки хороше.